Львів'яни хотіли мати театр, який би належав громаді міста. Тому 1895 року міська рада оголосила конкурс за найкращий проект нового міського театру. Політехнічне товариство розглядало декілька місць для його будови, зокрема, сучасна площа Івана Підкове, губернаторські вали, парк імені Франка тощо. Але вибрали ту локацію, де театр є тепер. На конкурс у зв'язку з дуже жорстокими умовами подали проекти лише двоє архітекторів: Ян Завейський, який перед тим збудував Краківський театр, і Зигмунд Горголевський. На той час дуже відомий архітектор. Будівництво театру було його мрією ще з юнацьких часів. Проект Завейського отримав дві тисячі корон, а Горголевського – три тисячі. Підготовчі роботи зі спорудження театру почали у травні 1896 року. Гідравлічна ситуація була складна через багнистий ґрунт і близькість підземної полтви. Тоді змінили русло річки, яка протікала колектори, відвівши його трохи далі від театру. На відміну від театру Скарбенка, який збудований на дубових палях, львівська опера, завдяки технічному прогресу, стоїть на залізнобетонній подушці. Наріжний камінь для спорудження будівлі заклали 30 травня 1897 року, а відкрили Великий Міський театр 4 жовтня 1900 року. Театр почав просідати і більше, ніж планували. За два роки на пів метра. Навіть з'явилися тріщини в боковій стіні. Очевидці свідчать, що театр просів на кілька метрів, про що можна було судити з рівня сходів, які починались дуже низько під землею. Існує легенда, що просідання театру наскільки сильно вплинуло на Зігмунда Горголевського, що він наклав на себе руки. Насправді він помер від паралічу серцевої аорти. Глядацька зала спроєктована у вигляді ліри, яка завершувалася сценою з оркестровою ямою. Усі декоративні, архітектурні, інженерні засоби спрямовані на те, щоб створити піднесену атмосферу мистецтва, музики, а з іншого боку, сприяти кращій акустиці. На балконах декоративні деталі увігнуті, а не опухлі. Це зроблено спеціально, щоб формувати звук-резонанс. Крім того, є ще один секрет: у стінах муровані порожні горщики, щоб сприяти кращому звучанню. Одна з легенд стверджує, що під час реконструкції робітники знайшли багато порожніх посудин і викинули їх. А насправді це були резонатори, які формували звук. Дирекція театру це заперечує. Плафон у вестибюлі театру зі скла. Тому тут ніколи не буває темно. Денне освітлення змінюється світлом зірок і сучасним неоновим освітленням з вулиць. Театр працював і під час німецької окупації, тоді навіть був його розквіт. Адже 1934 року установу закрили через брак коштів під час окупації. Проводили вистави окремо для української публіки, окремо для німців та їх союзників. Розповідають і ще одну легенду, яка цілком може бути й правдою: у центральної скульптури фасаду театру слави, округлий живіт. Свого часу професор кафедри акушерства і гінекології медичного університету Антоній Марс побився об заклад із друзями, що вона вагітна. Він та його опоненти пішли до скульптури Петра Войтовича, автора слави, взяли адресу на турниці, відвідали її дома, побачили дитину, порахували якого вона віку, і таким чином Марс виграв своє. З вами був Михайло Пастушак, і сьогодні ми розкрили секрети львівської опери. А скільки ще не розкритих секретів має місто Львів?